За спиною адвоката. Мало хто знає, що, спілкуючись із державою, із державною установою, ми можемо залучати адвоката. Принаймні таке право гарантує кожному п'ятдесят дев'ята стаття Української Конституції. На практиці, коли людину викликають на допит як свідка у кримінальній справі, все набагато прозаїчніше, адвокатів лишають за дверима. Правила тут встановлюють слідчі. Конституційний суд взявся розібратися, чи є винятки із конституційних гарантій.
Щойно нардепа Жванію викликали свідчити у справі про отруєння кандидата у президенти, здійнявся галас. А тут іще його адвоката не пустили надати гарантовану кожному пересічному українцеві п'ятдесят дев'ятою статтею Конституції правову допомогу. Спілкувався зі слідчими депутат наодинці. Той, кого залишили за дверима, вирішив надати ту таки допомогу усім одразу.
До матеріалів справи він долучив матеріали, коли в одних випадках слідчі прокуратури допускали адвокатів при виконанні цих процесуальних дій із свідками, а в інших випадках відмовляли.
Під пірамідою Конституційного суду він одночасно і суб'єкт, що зажадав конституційного тлумачення, і адвокат, що знається на залаштункових традиціях.
Є така традиція в цивілізованому світі в будь-яких випадках спілкування з державними органами мати поряд з собою адвоката і користуватися його порадами.
У тих таки традиціях камінь спотикання, кажуть залучені до слухань юристи. Більшість просто не знають, що мають конституційне право не спілкуватися ні з ким без адвокатського плеча за спиною. Державні люди про ті права зазвичай ані пари з вуст.
Не можна сполягати лише на а, розуміння тієї чи іншої людини, яка проводить е, слідство або дізнання. Треба визначити і е, через конституційне тлумачення отримати відповідь, чи це обов'язок.
Мовиться не лише про свідків у кримінальних справах. На порядку денному будь-який випадок спілкування людини з державними установами. Суддя Мачужак каже, жодна з авторитетних експертних інституцій права людини на правову допомогу не заперечує. На заваді рішення на користь сорока семи мільйонів українців може стати лише незручність.
Лунає трошки такі речі, вони, може, для нас звичні, але ну, дивні, що дискомфорт відчуватимуть, наприклад, слідчі, які будуть там в присутності адвокатів свідки допитувати. Ну чого вони будуть відчувати дискомфорт? Адвокати пристойні люди.
Право не свідчити проти себе, право на адвоката та право оскаржити дії міліції у суді і взяти за це розписку. Після затримання Олександр місяць провів у лікарні. Одужавши, оскаржив дії міліції у прокуратурі. Поки що жодної відповіді.
Я просил представить мне какие-то документы, на основании чего, как, за- почему. Э, Никто мне ничего не объяснил.
Вчасно роз'яснені права – це добре, але за відсутності адвоката за ґратами їх легко порушити. Право на захисника – великий здобуток, але навіть у міліції визнають, поки що нереальний.
Міліція може представляти адвоката, якщо адвокати є і вони згодні представляти інтереси громадян. В деяких сільських районах взагалі немає адвокатів або адвокатських об'єднань.
Е, Виникають проблеми з безкоштовною правовою допомогою.
Безоплатний адвокат гарантований державою, наче марево у постелі. У бюджеті на них виділено два мільйони гривень. Гроші не використали, бо працювати за п'ятнадцять гривень в день не хоче навіть учорашній студент. З іншого боку, каже адвокат Петро Бойко, в трьох містах країни діють адвокатські центри на закордонні гранти. Утім, попит на захисників чомусь там усе менший.
Коли є поряд безплатна правова допомога, то вони цією допомогою не хочуть користуватися. Тому що що таке адвокат? Це німий свідок інколи. Даже він може нічого не робити, але коли він присутній, ось працівник міліції ось затриманий, то вже його присутність виключає, що громадянина будуть бити, як мінімум, правильно? Або е, вчиняти на нього тиск.
Відмова від захисника, як це часто роблять через брак грошей або відсутність безкоштовного правника, це перша помилка затриманого.
І тиск психологічний, і тортури, і ті знамениті слоники, і противогази, і так далі. От. І потім доказати, що це е, було, що це мало місце, нереально.
Кримінальна відповідальність за тортури з'явилася чотири роки тому. Утім, таких судових процесів небагато. У міліції обіцяють колись встановити у райвідділках камери спостереження, щоб уникнути знущань із затриманих.